Анастасія Юдіна, як Сашко, динозавра лікував. Жив на світі сонячний хлопчик на ім'я Саша. Сашко любив гладити маленьких пухнастих тварин і обіймати маму, відчувати її теплоту і турботу. Він був дуже хоробрим хлопчиком, міг перестрибнути калюжу, жука в руках потримати. Боявся Саша лише одного. Лікарів. Може, вони лякали хлопця білими халатами, а може, через те, що намагалися зазирнути в горло і прописати несмачні ліки? Щоразу, коли треба було звернутися до лікаря, у Сашка починалася істерика. Від гучних звуків істерики ховалися черевики, іграшки і навіть сонячний настрій мами. Одного разу захворів улюблений іграшковий динозавр хлопця. На нього чхнув великий вусатий дядько в магазині і не прикрив рота ліктем. У динозавра піднялася температура і розболілося горло. Хлопчик поїв динозавра малиновим чаєм, замотував теплим шарфом його довгу шию. Та динозавр все одно тяжко зітхав. І зовсім не хотів грати. Доведеться вести його до лікаря іграшкових динозаврів, запропонувала мама. Чи бувають і такі лікарі, здивувався хлопчик. якщо хтось захворів, то знайдеться лікар, який допоможе йому одужати, навіть якщо це іграшковий динозавр, багатозначно відповіла мама. В кабінеті лікаря було тихо. Лише серце в грудях билося. Воно стукало так голосно, що важко було розібрати, чиє це серце Сашка чи динозавра. Вперше з динозавром до лікаря звертаєтесь, серйозно й рішуче спитав лікар. Вперше. Тихо відповів хлопчик і притиснув до себе іграшку. Йому треба показати горло, поміряти температуру та послухати дихання. Я сподіваюся, що ваш динозавр вміє це робити. Я його навчу, рішуче відповів Сашко. Хлопчик широко відкрив рот, так широко, щоб лікареві добре було все видно. Підняв свою футболку рівно, глибоко подихав і навіть посидів на стільці з градусником, температуру виміряв. Це зовсім не страшно. Бачиш, як усе просто. Підбадьорив хлопчик свого друга динозавра. Лікар динозавра оглянув і дав висновок. Сильний. Треба почекати. Організм впорається з інфекцією. Треба поїти динозавра водою, капити у ніс солоний розчин і слідкувати, щоб у квартирі було не жарко. Цього буде достатньо для одужання. Можливо, вперше в житті Сашко лікареві посміхнувся. На хвилину йому здалося. Що перед ним добрий чарівник, який щойно став його другом. Чарівник йому підморгнув, і Сашко зрозумів білий халат це лише його маскування.